Псалом 149. Алилуя! Заспівайте Господу нову пісню, Йому хвала на зібранні праведних. Нехай радіє Ізраїль своїм Творцем, хай пишаються сини Сіону своїм царем. Хай хвалять Його ім'я хором, нехай грають Йому на тимпані й псалтирі, бо Господь любить свій народ і прославить лагідних спасінням. Праведні будуть хвалитися в славі й радітимуть на своїх постелях. Прославляння Бога на їхніх устах і мечі двосічні в їхніх руках, щоб відплату дати племенам, кару народам, щоби пов'язати їхніх царів путами та їхніх вельмож залізними кайданами, звершити над ними записаний суд, така слава для всіх його праведних.
Об'явлення, розділ 5. І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередини і ззовні, запечатану сімома печатями. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: «Хто достойний розгорнути книгу і зняти її печаті?» Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книгу й подивитися в неї. І я гірко плакав, тому що не знайшлося нікого, достойного розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. А один зі старців каже мені: «Не плач, ось лев, котрий з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти сім печатей». І я глянув, ось серед престолу й чотирьох істот і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Він має сім рогів та сім очей, а вони сім Божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. І коли взяв книгу, чотири істоти й 24 старці впали перед Агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини, повні ладану. Вони – молитви святих. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого покоління і мови, племені й народу. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі». І я поглянув і почув голос багатьох ангелів довкола престолу, живих істот і старців. І кількість їх була десятки тисяч разів по 10 тисяч і тисячі тисяч. І говорили вони гучним голосом: «Заколений Агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення».
І чув я, як кожне творіння, яке на небі й на землі, під землею і на морі, і все те, що в них, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, честь, слава і влада на віки віків. А чотири істоти казали: Амінь. І старці впали ниць та поклонилися.
Книга Естер, розділ 3. Після цього цар Артаксеркс прославив Амана, сина Амадата Вугея, і підняв його, і першими поставив його сидіння між усіма його друзями. І всі, що при дворі, поклонялися йому, бо так наказав чинити цар, а Мардохей йому не поклонявся. І промовили до Мардохея ті, що в царському дворі: Мардохеє, чому ти не слухаєшся того, що сказане царем? Вони йому говорили щодня, та він їх не слухав. І розповіли Аманові, що Мардохей противиться словам царя, і Мардохей оголосив їм, що є юдеєм. Аман, довідавшись, що Мардохей йому не кланяється, сильно розлютився і захотів вигубити всіх юдеїв із царства Артаксеркса. І прийняв рішення у 20-му році царства Артаксеркса та кинув жереби з дня на день і місяць на місяць, щоб вигубити в один день рід Мардохея, і впав жереб на 14-й день місяця, який є Адар. І він промовив до царя Артаксеркса, кажучи: Є народ, розсипаний між народами по всьому твоєму царстві, а їхні закони відрізняються від законів усіх народів, але вони не слухаються законів царя, тож не годиться цареві їм попустити. Якщо вважає цар, нехай вирішить їх вигубити, і я запишу до скарбниці царя 10 000 талантів срібла. І цар, знявши перстень, дав в руку Амана, щоб запечатати згідно з написаним проти юдеїв. І сказав цар Аманові: Срібло тримай, а народові роби, як хочеш. І покликали писарів царя на 13-й день першого місяця, які записали, як і наказав Аман, воєводам і володарям у всіх країнах від Індії аж до Ефіопії, 127 країнам і володарям народів їхніми мовами в ім'я царя Артаксеркса. І послали через листонож по царстві Артаксеркса, щоб вигубити юдейський рід в один день у 12-му місяці, який зветься Адар, і пограбувати їхній маєток. Відписи ж листів хай будуть виставлені в країнах, і нехай накажеться всім народам бути готовими до цього дня. У Сузах прискорювали справу. Цар і Аман постійно напивалися, а місто перебувало в неспокої.
Книга Естер, розділ 4. Мардохей, взнавши те, що було звершене, роздер свій одяг, одягнувся в мішковину, посипав себе попелом і, вийшовши на вулиці міста, закричав гучним голосом: «Вигублюється народ, який не зробив нічого злого». І він прийшов аж до царської брами і став, бо не годилося йому ввійти до двору, маючи мішковину та попіл. І в усій країні, де виставлене було письмо, був крик, плач і велике голосіння з боку юдеїв. Вони надягали мішковину і посипали себе попелом. І ввійшли служниці цариці та євнухи і сповістили їй, і вона жахнулася, почувши те, що трапилось, і послала одягнути Мардохея і забрати його мішковину, але він не погодився. Тоді Естер покликала Ахратея, свого євнуха, що їй служив, і відіслала, щоб докладно довідався для неї в Мардохея. І вийшов Ахратей на міську площу, що перед царською брамою. Мардохей же повідав їй те, що сталося, і обіцянку, яку Аман дав цареві, покласти в скарбницю 10 000 талантів, аби вигубити юдеїв. І він дав йому відпис того, що виставлене в Сузах про їхнє знищення, щоб показати Естері, і сказав йому заповісти їй, щоб, пішовши, просила царя і благала його за народ, пам'ятаючи дні свого впокорення, коли була годована, сказав він, моєю рукою, тому що Аман, який є другий після царя, висловився проти нас на смерть. Заклич до Господа, поговори із царем про нас і спаси нас від смерті. Прийшовши, Ахратей переказав їй усі ці слова. Естер ж промовила до Ахратея: «Піди до Мардохея і скажи: усі народи царства знають, що кожний чоловік чи жінка, які ввійдуть непокликаними до царя у внутрішній двір, немає тому спасіння. Лише кому цар простягне золотий жезл, той врятується. Я не покликана ввійти до царя цих 30 днів». І Ахратей повідав Мардохеєві всі слова Естер. А Мардохей сказав Ахратеєві: «Піди і сповісти їй: не говори собі, Естер, що ти єдина в царстві з усіх юдеїв врятуєшся, бо якщо не послухаєшся в цей час, юдеям буде допомога і захист з іншого місця, а ти і дім твого батька будете знищені, і хто знає, чи не на цей час ти стала царицею». І Естер відіслала того, що до неї прийшов, до Мардохея, кажучи: «Іди, збери юдеїв, що в Сузах, і постіть за мене, не їжте і не пийте 3 дні, день і ніч. Я і мої служниці також будемо постити, і тоді ввійдемо до царя поза законом, навіть якби мені й загинути». І, пішовши, Мардохей зробив те, що йому заповіла Естер.